У цьому відео ви побачите пляжі Одеси, ціни на фрукти та овочі на Привозі та побуваємо в одеських катакомбах.
Всім привіт! Сьогодні приїхала до Одеси. Хочу сходити до моря. Трошки не пощастило з погодою, але думаю, що дощик зараз вже закінчиться, практично вже закінчився. Хочу познімати, що там на пляжах. Побачимо, хоч сьогодні день такий у нас, можна сказати, не пляжний, але побачимо, що там да як. Зайшла на Привоз, подивилася, які там ціни. Можете поспостерігати. Полуниця, зараз у нас полуничний сезон, полуниця 60-65 гривень, черешня десь 85.
Это надо с ней общаться, чтобы она 60, 65 и 60.
На Привозі, як завжди, гомінко, торговля кипить. Одесити приїхали робити базар. Полуницю скупляють ящиками. А я прямую далі, небо все сильніше затягують хмари. Підходжу до парку, що знаходиться біля залізничного вокзалу. Тут багато кафешок, де можна посидіти, попити каву, щось перекусити.
Бачу, Макдональдс біля залізничного вокзалу працює. Може, на зворотньому шляху сюди зайду. Також тут є аромакава, можна просто кави попити. В Одесі вже зараз квітнуть троянди, дуже гарно.
А дощ все-таки пішов.
Ще в Одесі є такі милі старенькі будиночки. Проходжу театр музичної комедії.
Як просто прикрасивши квітами, можна зробити просте місце таким милим.
Підійшла до парку Шевченко, бачу оглядове колесо, але не працює. Може, ввечері буде працювати, а може, зовсім зараз не працює, не знаю.
А це ще квітне жасмін. І у таку погоду, як зараз, аромат тут стоїть неймовірний просто. Дуже чудовий тут парк. Люди гуляють. Зараз уже десь, мабуть, буду підходити. Такий чудовий дитячий майданчик тут. Зараз знаходжусь біля дельфінарію Немо. Трошки розпогоджується, але таке ще затягнуто все. Ну, ви бачите, що людей, які засмагають, немає сьогодні. Така у нас погода невдала. Але подихати, так як сьогодні вихідний день, всі прийшли, гуляють тут, ходять біля моря. Кафешки біля моря працюють, люди там сидять. Знову почав накрапати дощик. Цей пляж порожній практично. Зараз пройду трохи далі. Дуже класно зроблено, що трояндочки так посаджені. Ну, яка ж краса тут прогулятися навіть у дощ. Зараз бачу ту скелю. Такий камінь жовтий. Підійду до нього. Тут такі калюжі. Приходиться їх трошки обходити.
На цьому пляжі молодь грає у волейбол. Дощик їм не заважає. Цюнька. Так, а тут бачу, підготували вже місця для відпочинку. Ну, тут усе платно буде. Вийшла до траси здоров'я. Тут люди їздять на велосипедах, бігають, а я все йду. Я вже йду назад, підіймаюсь тут біля канатної дороги. Бачите, вся така в капочках від дощу. Пройшлася від пляжу Ланжерон практично до Отради. Ну, сьогодні берег пустий, ви могли бачити. Але це тому, що у нас погода сьогодні така. Хочу сказати, що я знімаю не для того, що пропагую комусь якийсь отдих чи рекламую. Я просто знімаю навколишні місця, як усе зараз виглядає. Тому не треба сприймати мої відео як якусь рекламу. Я ось приїхала, хоч і погана погода, ходила, знімала під дощем. Тому надіюсь, що вам сподобається це відео. У нас сьогодні є ще одна локація. Підемо у катакомби одеські, і там буде дегустація вина. Засніму це, побачите, як це все виглядає. Думаю, буде цікава програма. Мене буває запитують у коментарях, навіщо ти знімаєш у такий тяжкий час. Що хочу сказати, що у нас зараз багато людей живуть у таких містах, як там Харків, Дніпро, Київ, де багато обстрілів. І хотіли би, може, на якийсь тиждень приїхати у якесь більш спокійне місце. І я так знаю, що вони дуже полюбляють бути на морі. Тому знімаю, так як у нас зараз є яка обстановка, щоб люди бачили, якщо вони хочуть приїхати ну, в такі умови, то вони приїдуть.
Зараз знаходимося в районі Молдаванки та будемо спускатися у катакомби. Це мапа катакомб, які простягнулися в цьому районі на 60 кілометрів. А ми будемо спускатись на глибину 25 метрів. Перше, куди потрапляємо, то це таке бомбосховище. Ще воно було зроблено при Радянському Союзі на випадок ядерного взриву, щоб тут люди могли переховуватись. Але в цей час теж актуально. Екскурсовод нам з гумором про все розповідає. У кінці 19 століття тут були каменоломні і видобували тут камінь-ракушняк. Уся стара Одеса побудована з цього каменю. Зараз тут музей, і ви можете побачити багато різних інсталяцій. Після бункеру потрапляємо в кімнати, де нам розповідають про різні випадки, що траплялися у цих каменоломнях у різні часи. Було таке, що крали жінок і ховали їх тут у катакомбах, а потім вивозили через море. Також у катакомбах переховувалися різні злодії, які займалися крадіжками, і тут ховали все награбоване. Звідкіля тут з'явився цей камінь-ракушняк, бо тут було давнє море, яке потім відступило. У катакомбах знаходять багато різних речей, це залишки посуду, скло. Ще одна сторінка в історії Одеси – це Друга світова війна. У катакомбах переховувалися люди, і тут проводили і навчання дітям, а також тут переховувались партизани. Катакомби в Одесі є не тільки на Молдаванці, а ще й в других районах міста. Ці місця також були прихистком для масонів. Тут вони також переховувалися.
Тут ви можете побачити інструменти для видобутку каменю у давні часи. Усі малюнки на стінах намалювали шахтарі, які тут видобували це каміння. Сюди потрапляють ґрунтові води і образуються отакі озерця невеличкі. Ну і як же без того, щоб кинути копієчку і загадати бажання? І зараз у нас єдине бажання для всіх. Навкруги Одеси є багато несанкціонованих входів у катакомби, де кожного року зникають люди. Загубитись тут дуже-дуже просто. Навкруги все однакове. Заряду ліхтарика надовго не вистачить і потрапляєш у суцільну темряву. Тому не треба ходити у катакомби одним. Особливо це стосується дітей, які шукають собі пригод. Ну а ми вже вирушаємо до дегустаційного залу. Приватна виноробня, що знаходиться біля Одеси, буде нас пригощати своїми винами. Все виглядає доволі на високому рівні. До вина нам пропонують різні сири, і старі, і коз'ї, а також бринзу і каварму. Тут така чудова атмосфера. Із вин нам пропонують 3 сорта сухого вина, 3 сорта напівсолодкого і один міцний напій.
Мерло.
Дегустація закінчилася, і ми прямуємо до виходу.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не жалкуйте. Всім всього самого доброго, мирного неба, щоб у нас скоріше закінчилися всі погані події. До зустрічі!